Регламентний комітет проголосував за відсторонення Петра Порошенка від засідань до кінця сесії, тобто до осені. Я сьогодні про інше хочу, але повз цю подію пройти не можу. Мене навіть не цікавлять мотиви такого рішення. Я дорослий дядько, все розумію. Про сина не прокотило, про куртку і кофту не прокотило, про що там ще не прокотило? А ні про що не прокотило, із сумними оченятами повідомили Верховному його помічники. Давайте влаштуємо тоді самосуд. Вирішили в офісі і влаштували. Так а чого там ще соромитися, Володимире Єрмаковичу? Їдьте вже в Москву на уклін чи що, тільки повертайтесь звідти одразу в Ростов, зате з підписаними стамбульськими. Ви ж так цього хочете, ми ж бачимо. А на уламках самовладдя напишуть «Вовка молодець». Доброго здоров'ячка, хунту й хунтубери, ми з України. Щоб не наговорити сьогодні зайвого, торкнуся далі загальнолюдського. Десятий день після інавгурації Трампа. десять відсотків часу на врегулювання протягом ста днів позаду. Дзвінок Путіну, як і раніше, готується. Нова адміністрація вже змушена розслідувати дві авіакатастрофи Еф тридцять п'ять на Алясці, а також зіткнення цивільного літака і вертольота прямо у Вашингтоні. Хамас поступово віддає заручників. Це я до чого? Це до того, що продовжуємо фокусуватися на фактах, щоб не потонути в потоках брехні, забобонів і цін на куртки. Простим перерахуванням отримуємо. Градус внутрішнього мракобісся в Україні зростає. Пауза в невійськовій іноземній допомозі ситуацію поки що не драматично, але погіршує. Дивіться вчорашній ролик про USAID, хто ще ні. У США зі скрипом призначено нового главу Пентагону, хоча багато хто взагалі сумнівався, що призначення відбудеться. Нас це стосується, тому що глава Пентагону в будь-якому разі виступає координатором міжнародної військової допомоги, як мінімум даючи дозвіл на постачання і використання цілого спектра формально неамериканської зброї. Якщо він відкличе ці дозволи, бан від USAID здасться легким непорозумінням. З часу останнього пакета військової допомоги в рамках повноважень президента США Пі Ді Ей минуло три тижні. Для збереження ритму протягом двох тижнів має бути позначений якийсь новий формат. Не виключаю, що все продовжить їхати, просто без зайвих заяв. Темп просування російської армії знижується, про це говорять і офіційні дані, і притомні експерти. Ситуація залишається дуже важкою. Є тривожні моменти в Харківській області, дуже погано під Покровськом. Росіянці повзуть вперед, усіюючи все своїми тушками, але вони сповільнюються. На цьому тлі в публічному просторі настирливо укочують лижню, в яку заганяють весь дискурс. Йдеться про два сценарії. По-хорошому – припинення вогню протягом ста днів, і по-поганому – невдача перших контактів і захід на ще один піврічний цикл війни. Матеріальною основою для теоретичного припинення вогню через сто днів є тільки одне – втрата Росією здатності тиснути на фронті. Як ні, то ні.
Інструменти, які є в розпорядженні США, не дадуть ефекту протягом ста днів тільки в сценарії по-поганому, тобто на короткому відрізку будуть вмовляти за допомогою погрози застосування цих інструментів. А погроза – це питання віри. Якщо росіянці знайдуть спосіб поповнювати війська біомасою без оголошення нової хвилі масової мобілізації, наприклад, ГУР заявило, що вони щомісяця планують набирати десять тисяч тільки зе ка, боржників, тощо, вони продовжать тиснути без варіантів. Чи означає це, що ми неминуче зайдемо в новий піврічний цикл? Є нюанс. Рішення Кремля будуть продиктовані таким. Чи повірить Кремль у те, що США задіють важелі у повному обсязі, бо це боляче? Як у Кремлі оцінять здатність США реалізувати загрози, бо це дві великі різниці? Як у Кремлі оцінять імовірність обвалу України зсередини? Як у Кремлі оцінять перспективи підтримки України, швидкість, ритм, масштаби з боку партнерів на другу половину двадцять п'ятого року? У Москві, напевно, тверезо оцінюють, що в разі заходу на новий піврічний цикл війни США можуть дуже сильно нашкодити Росії. Плюс у самій ер еф наростає обсяг техногенних проблем. Кораблі, літаки, всі види інфраструктури – це загроза ланцюгової реакції. Заходити в новий цикл і зазнавати колосальної шкоди раціонально в тому разі, якщо Москва впевнена в здатності обвалити Україну під час гарячої фази війни, тоді приз компенсує всі втрати. Це основні елементи пазла, які дають уявлення, коли їх збираєш за принципом «якщо то». Якщо Україна не валиться, російська влада не знаходить способу наростити постачання м'яса на фронт без примусової масової мобілізації, США доводять готовність закрутити гайки ер еф і не сприяють своїми діями обвалу України, починається притомний діалог про підтримку України в другій половині двадцять п'ятого року, то шанси на припинення вогню до літа зростають. Для Росії це невигідний сценарій, тому що в Кремлі явно розраховують на більш масштабний приз у вигляді демонтажу української державності. Інакше навіщо це все? Заради руїн Бахмута і Вовчанська? Тому, зберігаючи основний трек продовження війни, Кремль публічно імітує намір розмовляти і паралельно готується перетворити нас на фарш комбінацією військових і невійськових методів. Цей запасний трек містить у собі низку елементів. Один із них – це провокація розброду і хитання на виборах в Україні, які теоретично можуть відбутися після зупинки вогню. Росіянці готуються до наших гіпотетичних виборів чи не активніше, ніж вітчизняні девіанти з різних таборів. Другий елемент пов'язаний з активністю ер еф за кордоном. Логіка приблизно така.
Усі ж за мир, чи не так? Щоб запустити процес, треба позначити кроки з метою зміцнення взаємної довіри, відкрутити трохи гайки, не військові, гуманітарні, відновити деякі зв'язки. Очевидно, що ніхто не зніматиме санкцій проти російських військових заводів, а ось реанімувати професійні контакти в науці, освіті, культурі, мистецтві тощо захочуть аж бігом. І привід є – вісімдесятиріччя перемоги над нацизмом і японським мілітаризмом, святкування якого розтягнеться аж до вересня. Орди європейських і американських симпатиків Р Ф уже бубонять, що треба б якось розблокувати діалог. Днями президент Бразилії заявив, що візьме участь у заходах дев'ятого травня у Москві, і він далеко не останній. Треба бути морально готовим, що з весни будуть поступово відчинятися шлюзи і на захід обрушиться лавина росіян. Також буде організовано зустрічний потік до Росії. Людям із тонкою душевною організацією варто вже зараз психологічно готуватися до сцен братання європейців і американців із росіянцями за галузевим принципом. У Кремлі не ідіоти, вони не будуть відразу штовхати на захід умовну Скабєєву. Жодної ідеології, мінімум політики, основний посил – давайте винесемо конфлікт за дужки і відновимо професійні зв'язки. Нехай фізики і математики говорять про свої матерії, нехай гастролюють симфонічні оркестри, нехай музеї взаємно показують імпресіоністів тощо. Об'єктивно, ситуація така. У Росії кратно більше, ніж в Україні, людей, які можуть поїхати на Захід і кваліфіковано говорити про математику, фізику, Чайковського, війну і мир. Ми, звісно, можемо поїхати на Захід обговорювати Сікорського, наприклад. Тільки що робити з його поглядами, які нам не подобаються. Ми можемо поїхати обговорювати Малевича, тільки що робити з тим, що його привласнили собі поляки, як Булгакова і Гоголя привласнили на Росії, а ми, радісно улюлюкаючи, самовдоволено це все їм переподарували. Якщо буде запущено процес відновлення таких зв'язків на Росію, буде всесвітній емоційний підйом, відчуття втраченого часу через конфлікт тощо. Як наслідок, це все буде каналізовано в зрив будь-яких форм підтримки України, починаючи з другої половини двадцять п'ятого року. Це ще один маленький аспектик призупинення американських грантів. Богомерзькі гранти допомагали не померти з голоду людям, яких українська держава не фінансує, усім цим убогим вченим, працівникам освіти, діячам напрямів культури, які ніколи не стануть комерційними тощо. Беручи участь у конференціях на кшталт «Трансгендери і математичний аналіз», частина фахівців зберігала можливість щось їсти, платити комунальні послуги і займатися цим самим математичним аналізом. Хтось навіть отримав фінансування на закордонні поїздки, підтримував контакти.
Якщо в найближчі півроку росіянців стане в пристойних країнах помітно більше, а наших ще менше, ніж було, ми це відчуємо не у сфері культури науки, а в обороні. Зважаючи на це, я щиро сподіваюся, що заяву компенсувати хоча б частину втраченої допомоги за рахунок держави буде підкріплено дією, бо конкретно цього року навіть візити лялькових театрів за кордон працюватимуть на оборону, а лялькові театри, до слова просто, далеко за межею виживання. Якщо всередині України наростатиме розбрат, американці виконуватимуть щось невиразне і надалі, європейці загрузнуть у своїх проблемах, то шанси на припинення вогню різко скоротяться, бо Кремль збереже віру в основний план і налаштується терпіти ще щонайменше до кінця двадцять п'ятого року. Ситуація далеко не безвихідна, але вимагає граничної концентрації і самовіддачі, починаючи з головного – не творити дурниць. Навіть у нинішній обстановці за всього обсягу відомих проблем армія уповільнює росіянців, дрони вводять санкції. До речі, частина цих дронів на донати конкретно хонтуберів. Сьогодні і завтра чекаємо ще партію, і за належного обсягу донатів замовимо ще. Зараз на черзі кілька ребів, бо їх треба взяти просто на позавчора. Попереду лютий, очікується похолодання. Це буде випробуванням для всіх. Росіянці, напевно, спробують обрушити енергосистему на піку морозів, але результативність їхніх атак різко впала, плюс у них самих традиційно виникне маса проблем. Зважаючи на це, нам доведеться вирішити епічно складне, але посильне завдання. Не упоротися хоча б до квітня, через власний ентузіазм множити проблеми. Також є фронт робіт для діаспори переселенців, бо вони вже там, у Європі. Нове міністерство мало б цих людей озброїти знаннями і допомогти організуватися, але оскільки я на це не сподіваюся, то вірю лише патріотизму і наполегливості самих людей. Якщо ви в Європі донатити не можете, але хочете щось зробити, спробуйте скооперуватися один з одним самостійно. Раптом буде корисно для рідної країни. Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролики України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава ЗСУ!